Пристрій для створення бездоганної пивної шапки. У Японії розробили пристрій для створення бездоганної пінної шапки. Пивоварня Suntory представила пристрій, який створює бездоганну пінну шапку на пиві. Як він робить? Переносний пристрій Kamiawa Server кріпиться до стінки пивної банки та відтворює 41 тисячу коливань на секунду, що допомагає утворюватися пінці. Виробник радить використовувати пристрій із особливою пивною чарою, яка довше утримує пінну шапку.